І хочу перевірити, чи далекомір покаже точно. Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. А ви мене спитаєте, де кнопки для керування? А немає. А в Європі євроремонт вважається звичайним.
Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинки від торгової марки Tekhmann. Одна із них новинка — це лазерний рівень модель T S L два на десять G C
'cause I don't know what you're looking for,
та лазерний вимірювач відстані модель T D M сімдесят.
what to do.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна робоча відстань даного рівня двадцять п'ять метрів, похибка плюс-мінус один міліметр на метр, вага даного рівня дев'ятсот грам. Цей рівень має вертикальну та горизонтальну проекцію. Та, як заявляє виробник, стоять тут високоякісні діоди від торгової марки Sharp. І ті діоди безпосередньо зеленого спектру. А тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний рівень в руках, а тим більше покористуватись ним. Поставляється даний рівень ось такій сумці з плотного поролону. І ця сумка має регульовану ручку для транспортування. Комплектація даного рівня — це дві літіонні акумуляторні батареї та зарядний пристрій з індикатором. Ну і, звичайно, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Покажу, що цей рівень має бульбашковий рівень. А ви мене спитаєте, де кнопки для керування? А немає. Тут сенсорні кнопки для керування. Потім підключу батареї і покажу, як воно працює. А також цей рівень має гумову ручку для транспортування. Як бачите, рівень має поворотну триногову платформу і повертається цей рівень на триста шістдесят градусів, як вам зручно. Плюс кожна, кожна із ножок має точне калібрування. Та, звичайно, з двох сторін є поворотний трикер для більш дотошного калібрування даного рівня. У боковій частині рівня знаходиться фіксатор маятника, тобто цей рівень має функцію самовирівнювання. І ось, будь ласка, маятник фіксується. У нижній частині є різьба для фіксації на триногу, та у задній частині рівня, як бачите, фіксується літіонна батарея. Так, встановив акумулятор і покажу, як даний рівень вмикається. Обов'язково треба розблокувати маятник, по-другому він не увімкнеться. Так як я казав, кнопки сенсорні.
Ось, наприклад, треба ввімкнути горизонталь. Доторкаємося до букви Г, буде горизонталь, бачите? Ще раз нажали, вимикається, вертикаль, є вертикаль, ще раз нажали, виключається. Горизонталь і вертикаль, відповідно, два нажима, дві нажимаємо, горизонталь і вертикаль. Також у цьому рівні є, що можна лінії робити яскравішими. Це є більш тускліші лінії, покажу зблизька. Це є яскравіші. Так, давайте перевіримо, чи є в ньому звуковий сигнал, якщо не рівно лінії стоять. Так, як бачите, є звуковий сигнал. І, до речі, цей сигнал можна виключати. Як виключити цей сигнал? Щоб вимкнути сигнал, бачите, є позначення ввімкнути та вимкнути, тобто зажали і дочікуєте звукового сигналу. Звуковий сигнал пішов, як би я не нахиляв в сторону, тобто можна любу косу проекцію робити. Як бачите, сигналу нема, ви собі рівень фіксуєте і будуєте сходи чи кладете плитку. Зручно? Зручно. Також на офіційному сайті Tekhmann цей момент не вказаний. Якщо мене дивляться продукт-менеджери, обов'язково цей момент вкажіть. Так що майстрам це дуже важливо. Чи акумуляторна батарея може заряджатись як сама, а також ця акумуляторна батарея може заряджатись безпосередньо уже в самому рівні. Тобто встановили, акумуляторна батарея заряджається і рівень безпосередньо може працювати. Вимикається рівень дуже просто, просто фіксуєте маятник і все, рівень вимкнувся автоматично. Так, тепер розповім про лазерний далекомір. Як я сказав, відстань вимірювання в ньому сімдесят метрів, похибка виміру плюс-мінус один і п'ять міліметра квадратних на метр. Цей лазерний далекомір може вимірювати як від задньої частини, так і від передньої частини. Також хочу вам показати, що на своєму корпусі цей далекомір має бульбашкові рівні, тобто його можна виставляти по горизонталі і у нижній частині по вертикалі. Корпус усі лазерні рулетки йде частково прогумований, все, що ви бачите в чорному кольорі, це йде повністю прогумований корпус. Працює він від трьох батарейок типу А А А, або в народі називають міні-пальчики. Комплектується цей лазерний далекомір чехлом для того, щоб носити на ремні, лямкою петличкою. Лямка ось сюди цепляється за корпус. Далекомір нормально влазить в чехол і без проблем закривається. Підвішали на пояс і ходите, вимірюєте любі приміщення. Вмикається цей далекомір дуже просто з цією червоною кнопкою. Раз. Увімкнули, вимикається кнопкою OFF. Розповім вам коротко, що може ця рулетка. Розрахунок площі, розрахунок об'ємів, розрахунок площі прямокутних трикутників. Також цей лазерний далекомір можна розраховувати різницю у висоті, має функцію додавання та віднімання, а також, як я вже сказав, має передній та задній орієнтир. Є ось кнопка вимкнення звуку, ось я вимкнув і, будь ласка, ніякого звуку не чути, хоч я і нажимаю клавіші, і можна увімкнути.
Тепер звук працює. До речі, в цьому рівні є лазерний вказівник. Розповім дотошно, як користуватися. Як бачите, зараз далекомір виміряє від, від передньої точки і ось цією кнопочкою Unit можете переключати і виміряє від задньої і переключається від або від передньої, або від задньої. Тут все інтуїтивно зрозуміло. І якщо ви зробили якісь, наприклад, заміри, ось цією кнопкою C Off збивається все як на калькуляторі. Дуже мені сподобалось, що на табло є індикатор заряду батарейок. Ви можете бачити, щоб вчасно замінити батарейки. До речі, друзі, якщо ви забули вимкнути рулетку, вона вимикається після трьох хвилин бездіяння. Ще вам, друзі, хочу показати, що кнопкою Unit при довгому затисканні міняється одиниця вимірювання або метри, або фути. Ось ця кнопка переключає вимірювання або в плюсі, або в мінусі. Також на табло зазначено плюс або мінус, або плюсує, або віднімає. Кнопка з таким динаміком або вмикає і вимикає звук, а також вона переключає вимірювання об'єму та переключає вимірювання площі. Ось, будь ласка, увімкнув і вимірюю оцю сторону. І от, будь ласка, показує, скільки квадратних метрів. І тепер об'єм. два, три. І ось, будь ласка, як бачите, показує об'єм. Також цей лазерний далекомір має функцію безперервного вимірювання. Тобто зажали кнопку червону, що спереді, і безперервно вимірює. Ось я, бачите, приближаю, віддаляю. Яку вам треба відстань, ви вимірюєте до міліметра. Тобто клавішу вже потім можна навіть не тримати, все рівно вимірює безперервно. Покажу, як працює тут е, функція додавання. Тобто нажимаєте додавання, загорівся плюсик і додаєте. Тобто є одна одиниця виміра, пішли на іншу. І весь час додається, як бачите, там третя, до потолка заміряв. І оце все діло додається. Тобто, якщо вам треба заміряти три якихось конструкції, там, чи довгі балки, чи що, ви безпосередньо приставили, заміряли і маєте, додаєте. Так само і працює віднімання, просто нажимаєте віднімання, рулетка вам мінусує. Також чуть не забув сказати, як можна вимірювати прямі трикутники. Тобто, як бачите, метри квадратні, кубатура. І ще раз можна вимірювати трикутні приміщення. Нажали один, Другий. Як бачите, зробив два заміри, третя лінія автоматично замірялась сама по теоремі. І якщо ще раз нажати, то, як бачите, з'явиться цей значок виміряння функцій спалаху. Тобто можна виміряти краї спалаху і один за одним прилад обчислить вам відстань. І ось, будь ласка, маєте відстань між ось цим і ось цим верхнім краєм, як зазначено на малюнку. Друзі, саме головне, що у цьому далекомірі є функція пам'яті на двадцять вимірів. Тобто цю кнопку F треба нажати п'ять разів. Зараз вам покажу. Ось, будь ласка. І кнопкою плюс або мінус ви гортаєте всі двадцять замірювань чи п'ятнадцять, скільки ви зробили, все це є у пам'яті. Зручно? Зручно. Так, давайте замірюю рулеткою, скільки в інший кінець коридора метрів. Від стіни показало тридцять два метри чотириста сімдесят шість сантиметрів. Так, друзі, виставив рулетку на п'ятдесят сантиметрів і хочу перевірити, чи далекомір покаже точно. Без проблем показує тютенька в тютеньку. Тепер в стінку рулетку і далекомір показав точно один в один. Покажу, як світить сам рівень. Відповідно, зелені лінії дуже добре видно, враховуючи, що в мене тут хороше освітлення і сьогодні сонячний день, сонячна погода. Видно, що лінії навіть по лампочках ідуть і видно навіть на сильному такому освітленні. Так, друзі, включив я рівень і зараз перевіримо, наскільки він точний, наскільки він е, може вимірювати в плоскості, тобто триста шістдесят градусів. Зараз я зроблю спеціальні мітки. Так, зробив чотири мітки, дві тут і дві з другої сторони кімнати. Ну, пробуємо, що буде. Вирівнюється. Як бачите, все рівненько йде по міткам. І, і ось тут також рівненько. Так, зараз я його прокручу на триста шістдесят градусів. І побачимо. Вирівнюється також все рівненько та все ідеально. Тобто в площині цей рівень працює ідеально. Включив вертикаль і спеціально включив лампу. Хочу вам показати, що навіть під яскравою лампою видно зелений колір рівня. І як бачите, рівень рівно йде по шнурку, весь шнурок світиться зеленим. Так, поставив рівень, хочу показати, як він проєктує. Ну, як бачите, зелену лінію дуже добре видно, і з двадцяти метрів її також видно. Зараз я замірюю рулеткою і покажу, що насправді двадцять метрів. Ну, трішки менше.
І давайте замірюю товщину лінії на такому метражі. Яка товщина лінії? Так, і товщина лінії складає три з половиною міліметра. Так, рівно десять метрів. Друзі, і вражає товщина лінії два міліметри. Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Так, покажу, як працює фіксація. Бачите, такі стоять пластикові зажими, які фіксують маятник. І безпосередньо внизу маятника, як бачите, неодимові магніти стоять. Покажу, як виглядає сам механізм. Як бачите, в майбутньому можна це все регулювати, калібрувати, але як бачите, від заводу вже все виставлено, відкалібровано. Ну, часом буває, там впаде щось, стрясеться, зіб'ється, то можна буде калібрувати. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я відразу скажу, що мені сподобалося, що не сподобалося. Сподобалась мені його комплектація, те, що є дві акумуляторні батареї, сподобалося, що зразу може працювати від мережі, але не дуже мені сподобалось, що тут немає надира та немає зеніта. Друзі, пишіть, чи це дуже важливо, щоб була точка отвеса, як її називають, чи не потрібно у цьому рівні. Також дуже сподобалось, що тут зелені промені, і на великій відстані ці промені, як для такого рівня, не є надто товстими. Ну і ще один нюанс, мені не хватало зелених окулярів. Пишіть також, друзі, в коментарях, чи потрібно сюди зелені окуляри. Ну і все, претензій більше немає, тому що далі одні плюси, і мені не стидно його рекомендувати для будівництва, тому що зі своїми задачами він справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.